Привіт! В цьому відео ви дізнаєтесь про 4 секрети створення рекламних макетів для б'юті ніші. Якщо ці всі 4 правила дотримуватись при створенні своїх рекламних макетів, то ваші макети будуть краще працювати, ніж у ваших конкурентів. Вам не потрібно буде розігрувати, проводити акції і давати великі знижки на свої продукти. Ну, ваші креативи будуть працювати краще в рази. Тому погнали, і наше перше правило – це не треба затягувати початок відео. За перші 2-5 секунд ви повинні показати результат вашої роботи. Бо ніхто не буде дивитись його так довго. Да? Велика помилка показувати весь процес створення там якогось, ну, чогось, вашої якоїсь услуги, 10, 20, 30 секунд показувати відео і аж в кінці результат. Ваше відео ніхто не буде дивитись більше 10-15 секунд. Це, да, не якийсь там смішний рілс, драки яких-то бомжів чи умилительні котики. Да? І навіть сам Facebook рекомендує, да, робити відео не більше, ну, до 15 секунд, щоб мати кращі результати. Тому треба одразу наглядно показувати результат вашої роботи, щоб дівчинка, хлопчик самостійно порівняли ситуацію, в якої вона зараз знаходиться, да, там в неї, наприклад, ламке волосся, да, а ви їй тут показуєте, фу, таке полотно дуже цікаве, красиве, да, і щоб вона могла прийняти рішення о покупці, да, тобто вона змоделювала, що у неї теж таке буде красиве волосся, і все. Винятками, да, може бути це, наприклад, масаж, тому що там неможливо показати результат роботи, да, і ну, за 2 секунди <laughs> тим більше. І вже краще там показувати сам процес, щоб людина емоційно могла відчути, да, ті емоції, які відчуває людина на відео, да, там їй там локтями проходиться десь. Ну, коротше, ви поняли, да? Іменно масаж там можна показувати. Все остальне б'юті-процедури, манікюри, там, волосся, перманент і так далі, краще не треба. Далі йдемо, у нас є друге правило. І друге правило у нас це правильний заголовок. Людина, тобто ви повинні розуміти, що людина купує не процедуру, а сам результат процедури. Тому велика помилка, да, багатьох там писати величезними буквами, там, перманент, брів, там, да, там, ботокс, кератин, холодне відновлення, манікюр. Тобто цей креатив нічим не відрізняється від креативів ваших конкурентів. Чого вас вибирати? Нема чого. Тільки якщо ви ціну збавите, да, ну, якщо там середня по ринку у вас там 600 гривень манікюр, а ви будете за 350 його продавати, тоді вас виберуть за такого креативу. Тому вам повинна Ви повинні робити правильний заголовок. Да? Дівчинка чи хлопчик приходить до вас за вирішенням своєї болі, чи у нього є яке бажання щось зробити, да, з собою. І тому ви повинні обіцяти їй кінечний результат. І цій людині, ну, грубо фіолетово, як там називається сама процедура. Да? Бо на перманент, наприклад, приходять, не на перманент приходять, а приходять, да, щоб не робити макіяж кожен ранок, да, вставати, щоб вони тримався макіяж 24 на 7. Якщо там вже макіяж це робила, татуаж точніше, то прийти перебити його, да, їй не треба перманент це. І вона вже раз обожглася, да, якщо ви будете їй ще раз предлагати перманент, то ну нахрен воно надо, якщо в неї там сині якісь брови. А якщо ви напишете: "Приходь, ми тобі з синіх бров зробимо нормально", тоді вже чоловік подумає і буде рішати цю проблему. Тобто ви повинні викупити якусь проблему, да, ви знаєте проблеми своїх клієнтів, вони до вас приходять і ці проблеми там, може, і розповідають. І ви на основі цих проблем повинні робити заголовок. А щодо манікюру, наприклад, да, комусь може і зайде якийсь там яскравий манікюр, якщо ви там прям сочну таку фотографію там поставите, да, але це не якась перевага перед конкурентами, за яку можна вас обрати. Да? Любий ваш конкурент може таку ж фотографію зробити, запустити, і тож опять ви тільки зможете бити його предложення тільки ціною. Так само, да, дівчата не купують кератин чи ботокс волосся. Вони купують, да, ідеальне, рівне, там, блискуче волосся, яке не треба рівняти кожен день, яке, наприклад, там, від дощу не крутиться і так далі. Тобто ви поняли, да? Продаємо результат вашої роботи, не саму процедуру, а результат. І так, двигаємося далі. Третє правило. Третє правило у нас — це гарна модель. Чим красивіша модель на фото-відео, чим більше продажів. Як би це там провокаційно не звучало, але реальність такова. Да? Всі дівчата гарні, тут без питань, але більш продажів приносить контент з дівчиною модельної зовнішності. Не знаю, да, <laughs> це не до мене питання, бо я ці послуги не покупаю, але я бачу таку тенденцію в рекламних макетах, в рекламних кампаніях. Да. Чим гарніше, чим доглянутіша буде модель на фото, тим краще дівчата взаємодіють з вашою рекламою, лайкають, коментують, пишуть вам в особисті, да, бо вони хочуть похоже бути на цю модель. Там, ви їх такими не зробите, але, ну, все одно, да, це на підсознанні, воно працює ось так, тут ніяк по-другому. І четверте, останнє правило у нас це Правильна вікова сегментація. Модель на макеті повинна бути таким же віком, як і ваші останні пости в профілі. Да? Ну, там, наприклад, 9 постів ваших останніх. Тобто, якщо у вас в профілі останні роботи з дівчатами 35+, да, от ну, останні, а ви відзняли для реклами дівчинку, якій там 18-20 років, запустили в рекламу, то результати у вас будуть, ну, дуже погані. Бо на дівчинку 20 років будуть реагувати такі ж дівчата. І Facebook сам буде це понімати, він буде показувати тільки ці, ну, таким молодим дівчатам цю рекламу. А коли вони перейдуть до профілю, щоб дізнатись детальніше про ваші роботи, подивитись прайс і так далі, да? А там будуть дівчата старші, яким 30, ну, жіночки там 35 плюс, там дівчата, жіночки там 40-50 і так далі. І, то, звісно, їм не буде це цікаво, бо вони не зможуть оцей, как би, як вам сказати, вони не зможуть натягнути цей образ на себе, тобто, ну, приміряти, да, і це вже, ну, їм так, <laughs> вони так не хочуть виглядати, як ці жіночки, як би там красиво ви не зробили перманент, як би там ви красиво не укололи губи. А цю тенденцію я навіть прослідковував в рекламних кампаніях, да, по манікюру. От, там, запускав свого клієнта, в неї в профілі були тільки роботи рук, тільки фото рук, не було ніяких, ну, не було у них там якісь рільсів, да, щоб познайомитися з людиною, не було, ну, непонятно, який возраст у людини. Тільки фото рук, кісті, пальці і все. І коли ми запустили, вона відзняла контент з дівчинкою, це ж молодою дівчинкою, ми запустили цю рекламу, молоді руки, просто там навіть не дівчинка, там просто молоді руки, вона там красиво так подвигала. Ми запустили цю рекламу, і результати просто, ну, жахливі були. Тобто в самому рекламному кабінеті у нас дешевий клік, у нас дешевий перегляд, у нас дешеві переходи в профіль, але ніхто нам не пише, ну, в повідомлення, ніхто не записується на послуги. І коли ми змінили креатив, нас взяли, да, я взяв просто жіночки, які там була в профілі, ті ж самі смисли туди в креатив ми впілюхали, все. Отак от по щелчку, через 2 години реклама запустилася, через 2 години вже пішли перші заявки, і все почало працювати на ура, і, ну, вообще. Тобто, ви поняли, да, вікова сегментація ваших робот і вашої реклами повинна бути однаковою. Тому це треба мати теж на увазі. Ну, в принципі, ось і все. Найбільш критичні моменти про створення креативів я вам розповів. Створюйте свої рекламні креативи. Якщо у вас були проблеми з цим, да, то зараз вони можуть вирішитись без проблем. Якщо ви будете перший раз створити рекламу, то взагалі класно, ви вже знаєте дуже цінну інформацію, яка вам допоможе класно стартанути.
А тих, хто цінує свій час і хочуть отримати скоріше записи, запрошую вас на консультацію до себе в Дірект, де ми розберемо персонально вашу ситуацію, запустимо вам ефективну рекламу, я дам вам круті рекомендації, щоб улучшити свій профіль, який вам окупиться в рази просто. І буде приносити, звісно, вам клієнтів. Тому всім пока.